В Івано-Франківському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Івана Франка одинадцятого березня відбулася перша у дві тисячі тринадцятому році зустріч у форматі «Влада і бізнес», у якій взяли участь з одного боку представники владних, контролюючих та правоохоронних структур області, а з іншого – прикарпатські підприємці, які мали змогу підняти перед ними усі наболілі проблемні питання взаємодії влади і бізнесу.
В зустрічі, що відбулася в форматі «Влада і бізнес», взяли участь голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, керівник Івано-Франківського обласного У М В С генерал-майор Олег Сало, прокурор Івано-Франківської області Олександр Каліфіцький, керівник податкової служби Івано-Франківської області Віктор Рахміль та представники бізнес-кіл Прикарпаття.
Під рубрикою «Бізнес і влада». У цьому форматі бізнес і влада, а також будемо продовжувати у районах тою рубрикою, яка й була «Громада і влада». Тобто навіть на останньому засіданні, яке відбулося розширене засідання Кабінету міністрів, і там стояла підтримка і розвиток підприємництва, підприємництва
Зокрема, керівник податкової служби Івано-Франківщини заявив, що його відомство готове сформувати чіткі правила гри і забезпечити комфортні умови сплати податків, кількість яких на сьогоднішній день зменшена.
влади. А влада є на ці вимоги.
Зменшено кількість податків. Ви про це знаєте, з тридцяти трьох загальнодержавних до двадцяти двох. Ця робота не закінчена. В поточному році, по крайній мірі, ще три загальнодержавних податки планується скасувати. Це мова йде про збір на розвиток садівництва і виноградарства, цільові надбавки на газ і на електроенергію. Сьогодні активно працюється над врегулюванням проблеми навантаження на фонд оплати праці. Ви знаєте ці ідеї. Сьогодні, в першу чергу, податкова служба почала серйозну аналітичну роботу щодо врегулювання цього питання. Формат такого партнерства.
У свою чергу голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що кожен підприємець в особі держслужбовця повинен бачити помічника і партнера.
По-перше, характер взаємодії влади і бізнесу є одним із важливих індикаторів стану держави та громадянського суспільства. Якщо наразі ця взаємодія не
Для того, щоб ще раз підкреслити, що ми хочемо, щоб кожен бізнесмен, кожен підприємець в представнику влади, влади бачив свого союзника і партнера.
стосунки.
На зустрічі підприємці озвучили ряд претензій до різних державних структур.
Друге, суб'єкти підприємницької діяльності – це однозначно є рушійна сила національної економіки, яка забезпечує економічні умови розвитку держави, створює нові робочі місця і, власне, в умовах, коли існує
Незважаючи на деякі гострі аспекти, зустріч пройшла конструктивно. Підприємець Яремчанщини Лілія Гладиш вважає, що такі зустрічі є корисними для обох сторін.
Що такі зустрічі бізнесу з владою є корисними, тому що е, можна вирішити питання, ну, люди висловили свою думку, що їх турбує, ну і маємо надію, що щось буде вирішуватися.
Також Лілія Гладиш зауважила, що на Яремчанщині належним чином налагоджена співпраця бізнесу і влади.
нашого бізнесу на Прикарпатті. По-третє, відносини бізнесу і влади спираються на взаємні.
Не можу сказати, що так цілком гладко, але ми боремося з труднощами Е, Наша податкова інспекція йде нам завжди на зустріч, прислухається також до наших проблем.
Начальник податкової служби у місті Яремче Роман Якубовський теж схиляється до думки, що спілкування бізнесу з владою повинно бути, і очолювана ним структура має партнерські зв'язки з підприємцями.
Почути інформацію про очікування бізнесу від влади, в тому числі від податкової, та прийняти рішення щодо удосконалення процесу взаємодії, оскільки процес удосконалення
Ці зустрічі дають можливість краще почути проблеми регіонів, проблеми бізнесу, як малого, середнього, так і великого, проблеми конкретних громадян та знайти шляхи їх розв'язання, знайти ті вузькі місця. Якщо говорити окремо за податкову службу, то в нас є телефон довіри, на який можна подзвонити по тих чи інших проблемах, є громадська приймальня, де люди, також і громадяни, і підприємці можуть прийти і висловити свої якісь зауваження чи надати пропозиції щодо роботи чи податкової служби, чи загалом по веденню бізнесу. Також можуть записатися на прийом до керівництва інспекції чи до начальників структурних підрозділів. І в такому ж приблизно стилі проводиться діалог з бізнесом та громадянами і, наскільки я знаю, і в інших органах виконавчої влади. Тобто функціонують телефони довіри, функціонують громадські приймальні та особисті, особисті зустрічі з громадянами.